Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У столиці без тепла понад п'ять тисяч багатоповерхівок через атаку ворога. Чорнобильська АЕС втратила все зовнішнє електропостачання. У Києві мешканець столиці влаштував бізнес на відстрочці від мобілізації. На Росії різко скоротився набір контрактників на війну в Україну. У ніч на двадцяте січня російські війська знову здійснили масований комбінований обстріл Києва. Під ударом опинився лівий берег столиці. Про це повідомляє поліція Києва. Відомо про одну постраждалу. У Дніпровському районі вибуховою хвилею пошкодило багатоповерховий будинок. Травм зазнала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Також уламками пошкоджено близько двадцяти припаркованих автомобілів. У Дарницькому районі вибиті вікна та пошкоджений паркан приватного будинку. У Деснянському районі уламки безпілотника впали на територію кладовища. На щастя, в цих районах обійшлося без постраждалих. На Київщині внаслідок ворожої атаки загинула людина. Про це повідомили в ОВА. Трагедія сталася у Бучанському районі. Чоловік отримав смертельні поранення. Медики намагалися врятувати йому життя, однак травми виявилися несумісними із життям. Крім того, під час нічного обстрілу зафіксовано пошкодження двох автозаправних станцій. Також ворог атакував Одещину ударними дронами. У Чорноморську безпілотник влучив у багатоповерховий житловий будинок, повідомили в ОВА. Внаслідок удару пошкоджено фасад та вибито вікна. За попередніми даними, постраждалих немає. Після нічної атаки на Київ у ніч на двадцяте січня без тепла залишилося понад п'ять тисяч багатоповерхівок. Майже вісімдесят відсотків із них – це будинки, де теплопостачання повернули після пошкоджень дев'ятого січня, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Ввечері напередодні через ту атаку без тепла залишалися лише шістнадцять будинків. Наразі водопостачання відсутнє майже у всій лівобережній частині міста – Деснянський, Дарницький, Дніпровський райони. На зниженому тиску у водопровідних мережах правобережної частини міста залишаються Шевченківський, Солом'янський, Голосіївський райони. У Печерському районі водопостачання є в окремих зонах. Комунальні служби та енергетики працюють над відновленням тепла, води та електрики. У Києві мешканець столиці за дванадцять тисяч доларів допомагав військовозобов'язаним чоловікам уникнути проходження військової служби в зоні ведення бойових дій. Своїм клієнтам він пропонував працевлаштування на спеціалізоване підприємство для отримання відстрочки від призову або проходження служби у тилових підрозділах військової частини.
Зокрема, за дванадцять тисяч доларів ділок обіцяв влаштувати клієнта до однієї з військових частин київського гарнізону та забезпечити проходження служби без залучення до виконання бойових завдань. Грошові кошти вимагав у два етапи – сім тисяч доларів авансу та п'ять тисяч доларів після завершення оборудки. Для переконливості він запевняв, що оформленням документів нібито займатиметься особисто заступник командира військової частини, тому клієнту не варто хвилюватися за результат. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Три тисячі доларів США за візит до Т Ц К без наслідків. Д Б Р у Харкові викрило правоохоронця на хабарі. Як повідомили у правоохоронному органі, один з мешканців Харкова намагався працевлаштуватися на одне з підприємств, однак перебував у розшуку Т Ц К та С П як особа, що ухиляється від мобілізації. Побоюючись самостійно з'являтися до територіального центру комплектування через ризик негайного направлення на службу, чоловік шукав посередника. Тож правоохоронець запропонував допомогти йому за три тисячі доларів США. За ці кошти він пообіцяв забезпечити безперешкодне відвідування Т Ц К, сприяти швидкому проходженню В Л К та зняттю з розшуку. Після чого чоловік міг спокійно працевлаштуватися. Після передачі грошей чоловік дійсно пройшов В Л К та був знятий з розшуку замість проходження військової служби. Нині правоохоронцю повідомили про підозру. Нацполіція проводить обшуки у кількох областях через розкрадання держкоштів. Правоохоронці розслідують справу про розкрадання бюджетних грошей під час збору, вивезення та захоронення сміття. За рішенням суду та погодженням прокуратури зараз проводять обшуки у Дніпропетровській, Запорізькій та Львівській областях. Перевіряють полігони, офіси, будинки фігурантів та їхні автівки. Один із обшуків проходить у приміщенні Дніпровської міської ради. Поліція вилучає документи та інші докази. Деталі справи обіцяють повідомити пізніше. У різних регіонах України викрили ще сім ухилянських схем. Як повідомили в С Б У, на Закарпатті викрили керівника одного з міськводоканалів, який фіктивно працевлаштовував ухилянтів на підприємства та бронював їх. Також в області затримано двох мешканців Львова, які організували військовозобов'язаним трансфер до Євросоюзу гірськими стежками. На Вінниччині викрито місцевого посадовця однієї з обласних установ та коменданта медичного коледжу, які через знайомих лікарів безпідставно оформлювали ухилянтам інвалідність для списання з військового обліку. У Харкові співробітники С Б У та Д Б Р затримали шістдесятитрьохрічного місцевого правоохоронця, що за гроші пропонував ухилянтам зняття з розшуку в Т Ц К. На Полтавщині на гарячому затримано лікаря-психіатра, члена військово-лікарської комісії та його клієнта, які намагалися підкупити іншого медика В Л К для підроблення довідки про наявність важкого діагнозу. У Дніпропетровській області підозру отримав місцевий ухилянт, який у чатах телеграм-каналів зливав геолокації Т Ц К і закликав до уникнення мобілізації. На Одещині викрито військову посадовицю, яка за хабарі обіцяла діючим військовослужбовцям переведення в тил з подальшим звільненням за станом здоров'я. Нині фігурантам повідомлено про підозру.
двадцятого січня Чорнобильська атомна електростанція залишилася без зовнішнього електропостачання. Причиною стали бойові дії та пошкодження важливих енергетичних об'єктів в Україні. Як повідомляє МАГАТЕ, вранці через обстріли постраждали кілька ключових електропідстанцій. У результаті ЧАЕС втратила живлення ззовні, а також були пошкоджені лінії електропередач, які з'єднують інші українські атомні станції. У МАГАТЕ запевнили, що уважно стежать за ситуацією та оцінюють можливі ризики для ядерної безпеки. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Заяви президента США Дональда Трампа про Гренландію поставили Європу у складне становище. Як пише Блумберг, європейські лідери тепер змушені обирати – йти на відкрите протистояння з Вашингтоном або ж намагатися знизити напругу, навіть поступаючись власними принципами. У Європі риторику Трампа сприйняли як тиск на Данію, одного з найближчих союзників США в НАТО. Це викликало обурення серед політиків і розмови про жорстку відповідь, зокрема можливі економічні контрзаходи проти Сполучених Штатів. Водночас експерти застерігають, торгівельна війна США може боляче вдарити саме по Є С. Європейські лідери визнають, що спроби умиротворити Трампа через дипломатичні поступки і лояльність не дали результату. Навпаки, американський президент лише посилив тиск. При цьому навіть у США сумніваються в аргументах Трампа щодо необхідності контролю над Гренландією, адже чинні угоди вже дозволяють Вашингтону мати там військову присутність. Головна проблема для Європи в тому, що Трамп поєднує економіку і безпеку. Торгівлю, НАТО та підтримку України він розглядає як важелі впливу. У Москві різко знизилася кількість охочих йти на війну в Україну. У дві тисячі двадцять п'ятому році на фронт вирушили двадцять чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять контрактників, на двадцять п'ять відсотків менше, ніж роком раніше. Найбільше падіння спостерігалося у грудні, коли нові контракти підписали лише вісімсот сімдесят дев'ять осіб, тоді як у дві тисячі двадцять четвертому році було майже дві тисячі. Люди втомилися від війни, а ті, хто хотів піти на фронт, вже давно це зробили. Через це в армію почали брати старших чоловіків, а кількість відмов для кандидатів значно зменшилася. Одноразові мільйонні бонуси вже не приваблюють новобранців, а погіршення фінансової ситуації в країні ще більше знижує мотивацію. За даними мерії, недобір контрактників зафіксований по всій Росії, а реальні цифри значно нижчі за ті, що озвучували Путін і Медведєв. Насправді кількість нових контрактників знизилася майже на сорок тисяч. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook.